Вітаю вас на курсі програмування мовою Python. Я Олександр Ігорович. Метою курсу є ознайомлення з інструментарієм мови програмування Python для практичного використання в різних сферах людської діяльності. В рамках курсу розглянемо 5 тем: створення найпростіших програм, попрацюємо з операторами, списками, циклами і функціями. До першої теми. Перша тема – створення найпростіших лінійних програм. В рамках теми розглянемо найпростішу програму, яка виконується без послідовних дій або умов, або циклів, і розглянемо основні елементи бібліотеки математичних функцій math. Для того, щоб створити першу програму, необхідно обрати необхідний тип даних і фактично скласти алгоритм. В цій частині використовуватимемо тип даних int, ціле число, тобто 0, 1, 2, 3 і так далі, і фактично лінійний алгоритм, який являє собою таку структуру, де ми бачимо початок, введення даних, обробка і виведення результату та кінець. Математична формула, на основі якої розглянемо приклад, показана на зображенні. Тут показаний лінійний алгоритм знаходження суми двох чисел. Тобто ми повинні спочатку ввести два значення, знайти суму і вивести на консоль. Тут показаний псевдокод алгоритму, який використовується для створення основної програми. Приклад реалізації знаходження суми двох значень. Математичний вигляд такий. Для того, щоб зробити і реалізувати практично, ми спочатку повинні оголосити змінні, оголосити тип даних наш, далі створити комірку для введення значення першої змінної. Ну і далі ми повинні прописати аналогічно для другої змінної. Ось. Тепер, коли ми введемо значення двох змінних, ми на виході в нас з'явиться ось такий текст. Ну і фактично результат розрахунку. Давайте перевіримо. Вводимо А, натискую Enter, вводимо B і бачимо результат. Це ми створили приклад простої програми, яка знаходить суму двох значень. Аналогічні програми матимуть вигляд для різниці, ділення і так далі. Давайте розглянемо наступну частину нашого заняття – бібліотека математичних функцій math. Для того, щоб працювати з бібліотекою, необхідно її спочатку імпортувати. Бібліотека має ряд функцій. До вашої уваги функція Mathproof, яка дозволяє піднести значення до степеня. Тобто бачимо її синтаксис. Замість x пишемо нашу змінну, замість y пишемо значення, яке нам потрібно піднести в степені. Ось, ну і таким чином ми виведемо число в степені. Розглянемо, як створити таку програму. За основу беремо попередній код, вставляємо його Ось. Але розглядаємо вже ось таку ось реалізацію. Тобто нам потрібно цю зміну піднести. Далі імпортуємо звідси. Тобто спочатку ми імпортуємо бібліотеку, далі розглядаємо, виконуємо аналогічні дії. Вводимо дані, ось буде наш головний результат. Тут нам потрібно додати math написати зміна наша, яку ми хочемо піднести до степеня, ну і власне степінь. Запустимо обробку подій, бачимо результат. Ми створили програму, яка реалізовує цю ось математичну формулу. Підіб'ємо підсумок. Розглянули два питання. Перше, яким чином створити таку програму, і друге, яким чином користуватись бібліотекою математичних функцій. Мети заняття досягнуто. Дякую за увагу.